Вітаю, друже! Зараз ти знаходишся на каналі Selena розкриває карти і слухаєш поради від Всесвіту на сьогодні, п'ятницю, дев'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зазвичай я для цього прогнозу беру придворні карти та старші аркани. Обираю з них одну, і це буде карта дня. Сьогодні це Імператор. Опис карти є під відео. Обирайте ті риси, характеристики, властивості, які вам необхідні сьогодні для здійснення ваших завдань. Дивитесь уважно, відчуваєте, нібито ви вже отримали, вирішили всі завдання на сьогодні. І коли ви напиталися цією впевненістю, вирушаєте по справах. А я бажаю всім нам успішного дня і до завтра!